Тут ми знаходимося в палаті біля пацієнта, який був у нас прооперований з приводу непростої патології, лійкоподібна грудна клітка четвертого ступеня. Була проведена складна операція, і на знімку я можу трошки показати деякі такі пластини, які були вставлені для того, щоб, щоб вирівняти грудну клітку. Слава Богу, пацієнт потрошки йде на поправку, ще стоять дренажі, бо там утворився вільний простір і повітря має вийти і розправитися легені, але грудна клітка у нього гарно виглядає.
Кароліна Голбан разом із сином приїхали до Чернівців з Молдови. У хлопця була патологія грудної клітки. Операція була складною, але нині ситуація покращилась і юнак йде на поправку. Прийшли з проханням до ваших лікарів, щоб провели складну операцію. Вони помогли нам та викликали необхідну бригаду. Все як треба. Слава Богу, зараз сину краще і навіть виглядає по-іншому. Аурел Рошка двадцять чотири роки працює хірургом. За спиною понад тисячу операцій. Лікарем мріяв стати з дитинства.
Ще коли був в сьомому класі, захворів на пневмонію і мене лікували в, в районній лікарні, в Глибоцькій районній лікарні. І мені дуже сподобалося ставлення того лікаря. Він після того довгий час був директором цієї лікарні. Друге, що я побачив, що люди потребують надання допомоги, тому що на той час мені погано було, а потім мені стало краще. Приїхав додому і казав, що я хочу все ж таки цікавитися медициною.
За словами хірурга, навіть нескладні операції можуть стати серйозним випробуванням для молодих спеціалістів. Аурел Рошка пригадує свою першу операцію.
Це була не, не, не складна операція, але для мене було це, ну, такий серйозний, скажімо, виклик щодо е, усвідомлення того, що пізніше мені треба буде самому це робити. І мені було досить так, ну не скажу, що страшно, але дуже відчуття відповідальності. Лікар має знати, що він не то, не те, що він закінчив університет медичний, і після того починає працювати, і він на цьому і закінчує. Ні, це постійне навчання, постійний рост, тому що технології, вони удосконалюються, і так само ми маємо удосконалюватися і надавати найкращу допомогу дітям.
Щотижня хірург проводить понад двадцять операцій дітям. Діагнози та ситуації є різні – порізи кінцівок, патології, інсульти, пухлини.
Хлопчик, який до нас поступив з Хотинського району, йому сім років, так, у нього Було діагностовано ще на рівні району. Це завдяки тому, що там є комп'ютерний томограф. Дитина, звісно, без свідомості, в важкому стані, але виїхала бригада, спеціалізована бригада для транспортування цієї дитини, оцінюється стан, і вона мала можливість, ця дитина, бути переведена в наш заклад. Ми з поставленою задачею справилися, дитина була прооперована, було видалена внутрішньомозкова гематома головного мозку. Також під час операції було виявлено причину цього крововиливу. Це є артеріовенозна мальформація судин головного мозку, яка доведена мікроскопічно. Ми видалили мальформацію, тобто це неправильний, неправильні судини. Дитина потрошки проходить реабілітацію. Сподіваємося, що дитина буде повноцінна і буде жити повноцінним життям.
Аурел Іванович першим у Чернівцях запропонував робити хірургічні операції на місці у дитячій клінічній лікарні, а не транспортувати важкохворих дітей до столиці. Доводилось проводити й надскладні операції.
Дуже складний випадок – це повторна операція у дитини півтора місяця з мозковим інсультом. Було проведена ургентна операція з приводу видалення внутрішньомозкової гематоми. І через два тижні реконструктивна операція на головному мозку, на оболонці головного мозку і на склепінні черепа. І ця операція тривала біля шести годин. Було складно як нам, нейрохірургам, того, що дитина маленька, і кожна крапля крові важлива. І дитина після операції, вона пройшла курс консервативного лікування і виписана з мінімальним таким неврологічним дефектом, легкий верхній монопарез. І дитина посміхається, їсть, розвивається.
За словами хірурга, знайти підхід до батьків складніше, ніж до дітей, адже потрібно підібрати правильні слова, аби їх підтримати.
Коли трапляється біда, то кожен по-різному реагує. І ми маємо виловити той момент для того, щоб підтримати так батьків, щоб вони зрозуміли, що проведення оперативного втручання – це є життєво необхідним. Дорослим здається, що дитина – це щось маленьке і, і, і просто воно не розуміє. Хочу сказати, що вони дуже все розуміють і дуже все відчувають, тому реально до кожної дитини є індивідуальний підхід для того, щоб їх, їм пояснити, поговорити, бути біля неї, погладити, для того, щоб ввійти в, в, в такий мовний, скажімо так, контакт, а потім в довіру, для того, щоб Тобі, як лікарю, дитина довіряла і батьки також.
Хірург каже, щоденна практика дає можливість не лише допомагати дітям, а й постійно вдосконалюватись.
Коли приходимо на роботу і починаємо надавати допомогу, в нас виробляється адреналін. От без того адреналіну бути тут, допомагати ми не можемо. Не приходила думка, щоб змінити професію. Єдине, в житті буває, бувають різні ситуації, коли приходиться на деякий час залишати. Коли я попробував інший хліб, який їдять інші люди, звісно, в мене була велика ностальгія про те, щоб повернутися і розпочати знову те, що я робив роками. Надихає життя і здоров'я дітей, яке є безцінним, і ця радість повернення до нормального життя надихає робити справу і вдосконалюватися.
Євген Пасейлюк, Тетяна Бабина, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.